Пора, вже пора діяти. Бо карта перегорнута, слава Богу. Що ще? Ну, кажуть, вам не треба знати, пуста карта. Тут іде взаємне кохання до вас по двійки чаш. І що мені подобається, що все те, що ви надбали в цьому житті, і все те за те, що ви сама несете відповідальність і тягнете, як говорять, на своїх плечах, тепер це буде по-іншому. Тобто, ну, взаємне кохання, про що ми говоримо? Що воно принесе, це кохання? Карти кажуть, що у вас чомусь знов починають про минуле. Було хитрість, обмани, маніпуляції в минулому. І ви тут захищаєтесь дуже сильно, або від цього чоловіка, або від, взагалі від людей. І що тепер? Новий етап. Або з ним, або з новим чоловіком. Вибачте, але я не можу не сказати, бо